Доброго вечора, ми з України.
Десь тиждень до нього не підходив. Як часики. Так, по-моєму, сюди. Ну, їде він, звісно, добре. Зараз ми зараз зустрінемося з Русланом. Це тому, кому ми Citroen C-Crosser міняли подушки. І поїдемо на двох машинках, бо треба з Хортиці якось вернутися назад. Ось Русик стоїть.
Так що зараз треба подзвонити Євгенії, дізнатися адресу, куди нам їхати. Друже, в тебе колодка вже все, вони в тебе закінчили.
Знаю, знаю. Ну що ж робить? Треба що?
Міняти?
Так точно.
А жеребець та їде.
Бу- Буде продовження Сітроєну.
Ні.
Ні? Вообще не едет.
Я довольний.
Понакупляли своїх дизелів, котрі не їдуть.
Боже, а що таке за маневри?
Які?
Ну якісь странні ми.
Давай оператора мені сюди.
Машинка вернулася власниці, їдемо додому. А далі щось буде видно, бо я ще сам не знаю, що буде далі. Підписники тут. Я вже доріс до того моменту, коли в мене вже власний водій. Що буде далі, побачимо. І, бо я ж кажу, я сам не знаю, що далі.
The next day.
Новий день. Що, гольфіка вчора відігнали, нічого не знімав, коли віддавали, бо я ще, мені незручно. Щоб людей не ставити в незручне положення. Зараз, зараз їду, їду по ходу до Вітьочка, по ходу заїдемо в автомагазин, надо ж на Ланоса купити стоїчки, бо заїдемо у гараж, візьмемо цю приспособу для того, щоб роз-, розбирати стойки. Ну і все по ходу будемо робити. Так що зараз заїжджаємо в магазин, купуємо вкладиші стояк, правильно вони так на-, називаються, вкладиші стояк. І побачимо, бо я ж кажу, ніколи нічого не можна планувати, бо воно те заплануєш, а воно ні ніхіра не виходить. Так що, як буде, так буде, погнали. Сьогодні он у нас чотирнадцяте. Бо вам треба відосик. Так, що у нас? Знов цей магазин. Ну, він по дорозі. Ось ми сюди і приїхали. Так, стоечки купили по сімсот п'ятдесят гривень. тисяча п'ятсот дві штучки. Так що все. Поїхали. Так, Вітьочок виганяє Ауді. Заганяємо Ланоса. Так, на чому я там зупинився? Заганяємо Ланоса, знімаємо стоїчки. Бо як ключі забув, треба буде ще раз з'їздити за цей приспособою. Зараз подивимося, що він запуститься чи ні.
Акумулятор. Акумулятор печалька. Запустився. І це добре. А що ти там на мишку знімаєш? Бо він не знімається ніяк. З однієї сторони зняли. Ну, я зняв з однієї сторони, тепер з того Вітька сторона, хай там знімає. <laughs> Ладно, ми помучилися, зняли. Тепер треба її розібрати. Трохи згодом з'їжджу, заберу ту штукенцію, що стойки розбирати. Бо я, кажу ж, десь забув ключі. І, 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 і все. І замінимо вкладиші. Все. Далі буде. Далі друга сторона. Якось так. Якось так. Пум-пум-пум. Що там? Ржава телега? Так, ну да, да. Я цю сторону зняв, розібрав, тепер Вітька та сторона. Скажи привіт, бо ти так і не поздоровався з підписниками, вони ж тебе хотіли бачити.
Так я тут всегда был.
Ой, коротше, коротше, хто знає, я ж кажу, як воно знімається все, то той зрозуміє. Так, для тих, хто не знає, продаються ось такі от вкладиші. Розбирається стойка, відкручується оця гаєчка, винімається, вставляється вкладиш і все. Блядь, не перевернулося. Так, ще що? Надо молдинги приклеїти. Двохсторонній скотч вже наліпив. Тут наліпив полосу, щоб рівнесенько було. Ну і, і, і. Фу, фу. Роботи продовжуються.
Молдинги з однієї і з другої сторони приклеєні. А ось стоечка до сих пір не розібрана. Чекаємо. Вже у нас п'ятнадцять хвилин Фу, на четверту. Зараз вже поїдемо за цей прибудою. Що, забрали? На годиннику у нас вже на пів п'ята. Фух, я вже задовбався. Я ж кажу, ніколи не можна планувати, бо я забув ключі. І оце от ми чекали, і все це все довго, довго все происходило. Погнали. Надо сьогодні хоча б одну сторону зробити. А ще я забув взяти, купити, були на Слов'янському. Забув купити цю косточку стабілізатора. Ну то ладно, то вже куплю. І зробимо все. Все, погнали у гараж. Сейчас з Вітьочком быстренько все замінимо. Так, приїхали, все. Погнали, розберемо. Ой, блядь. Фу, так воно і виходить, що цілий день, блін, коту під хвіст. Ніхіра не зробили, а день майже закінчився. Все. Так, отак, коли встановили стоїчку. Зараз попробуємо відкрутити. Включено. Ого! А ну, подержи, я попробую открутить.
Да, это монтировка.
Типа монтировочка типа вот такая?
Ось отаким нехитрим способом. Я надіюсь, що шток не провертається. Проворачується. Ой, короче, далі. Далі. Вот. Далі отак от пальчиками берете і відкручуєте. Нічого складного. Все, притримали. Отпускай.
Ну, пошло. Ты видишь, что происходит?
А так тут же вот это надо, гайка от, отпустилась, она ж тут на пружине стоит. Тепер залишилось відкрутити ось цю якось і замінити вкладиш. Нічого теж страшного. І знов те саме. Нічого не відкручується. От отак от.
Все, за, за перший коментарій подаруємо гайку.
<laughs> Да.
Відправимо нову пошту.
Так що пишіть коментарі. Ой, дякую вам за перегляд там. І все. Опа! С- Саша. А, я на гаряче. Ставимо другу. Так, у нас десь є. У нас є гайка. Новесенька. Закручуємо її, збираємо в, в обратній послідовності. Ой, як же задовбали ці корчі. Але треба зробити, щоб наступний власника була нові стоїчки. Ну.
Коротше, і так же збираємо. Що ти кажеш, за перший коментар гайку, да, відправив? Угу. От який він, да?
Цей відос буде без коментарів.
Все, стойка зібрана, ми збираємо все у зворотньому напрямку. Друга сторона вже не будемо знімати, але ви зрозуміли саму суть. Коротше, все. Ми її зібрали. Залишиться замінити кісточку цього стабілізатора. Ох, і ту сторону. Так що стоечки будуть нові. Що ти, Вітьочок? Що ти скажеш? Збирається, ти казав, швидше, да, чим розбирається?
Ну да. Забрали мы это за сколько?
Хвилин за десять.
Разбирали это пиздец.
Що ти скажеш? Підписуйтесь на канал, да, ставте лайки.
Та уже ж говорю.
І будуть вам, і будете ви чинити теж такі корчі.
Гайку, гайку подаруємо за перший коментар.
Гайку. Ось така.